Громадський рух без парканів завітав на Львівщину, в мальовниче село поряд з Львовом, понад там тридцять кілометрів, який донедавна називався Майдан, а зараз називається Попільня. Чому саме сюди завітали? Бо тут проживає народний депутат України Володимир Парасюк. Взяли декларацію, український хліб, українські традиції, йдемо в гості.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми громадський рух без парканів. Е, сьогодні в гостях до Володимира Парасюка, народного депутата. В українських традиціях, як господар, та
То господар, то
Дуже дуже
це
мама та.
дякую.
мамі.
Запрошую подивитися, бо є, є багато що показати.
Кажіть.
Бачите, ми в селі живемо, все, тому тут, де ми зараз знаходимося, то тут я і народився. Е, правда, там в тій хаті, вона ще стара.
Ну, в тій хаті.
Ну, а батьки тут, так як їм це залишилось. А потім, напевне, мені тут залишиться. Роблять ремонт, і от щось зараз ведеться таке будівництво, вже не пам'ятаю скільки років. Ну, я батькові привіз, то нагорода за мою службу в добровольчому батальйоні Дніпро один. То всім, що мене нагородили, хоча я навіть і цього не хотів брати. Ще історія смішна була. Це відзнака, це не є державна нагорода.
Пише від міністра внутрішніх справ України.
Так, але саме ситуація була, що він зайшов в палату, всім подарив і мені пістолет, а мені ніж. Я йому кажу, що всі себе застрілили, а я себе зарізав. <laughs> Бо ми їм так потрібні, знаєте, хлопці. Не, ну що чекаєте? Та, город, бачите, там є бджоли, але не
Є бджоли?
Нема, нема.
асоціюйте нас з одним певним політиком. У мене батько займається, то була.
Але цей.
Це наша така традиція сімейна, і прадід займався, і дід займався, тепер батько.
Ні, я тим не займаюся, але вони так є, і так я до них не лізу, вони мене не чіпають.
Ну, у нас корова ще є.
Бачите, яка гарна корівка.
Не, воно зараз буде смоктати.
Буде. От в тій хаті я виріс, я народився, виріс. Ну тепер вже не живу, але тут бабця живе. Сходіть, заходіть.
Як не живуть?
Ходить найстаріший будинок тут.
Так.
тридцять п'ятого року ми плануємо його якось, ну, реконструкцію провести, бо все ж таки сімейний будинок і школа.
А він вже трошки.
Бачите, що той ремонт робиться, воно все осідає, бо воно вже старше. Тут, як бачите, до мого тата бібліотека визвольних змагань. Ну тут не тільки, тут багато там про УНУ, УПА, бо він цікавиться, тут багато як книжок, та й не тільки, мої альбоми шкільні. То діду Михайло, прадіду Михайло і прабаба Катерина. Вони мене, до речі, виховували, і тут дуже багато. Зараз моє життя тут дорога. Ну, як би сказати, де я, мама може показати ту сумку, яку я приношу, кажу, в мене жінки нема. Я кажу, мама, будь ласка, допоможи, то якось.
Там, перекласти, перезбирати і в дорогу. Тобто Київ, Львів, і дуже рідко приїжджаю сюди. Ну як рідко? Раз в місяць. В дитинстві я спав взагалі-то на отому ліжку. І я завжди ліз, і тут був такий, знаєте, такий малюнок був, такий, як то називається в Україні, килим, і на ньому були намальовані такі олені. Я собі завжди лягав туди під кут, і мені баба розказувала, що ті олені кудись там йдуть, щось вони там роблять, і я засинав. Ну, ну так виріс. Так виріс. Нас, щоб ви розуміли, тут немає ні централізованого, ні води, ні газу, це все.
Нема опалення? Це,
Нема.
Ні, ну у нас...
це на дрова.
Це дрова, це на
У нас дрова, та, отам газ наш весь поскладений.
Дрова. Такі, ну я не знаю, скільки поколінь прожили, то їхня завжди була земля. І тут, щоб хтось щось лишнє взяв, тут нема того. Вона завжди у нас була і є.
То майбутня Парасюка хата.
Оце в
Да.
Яка лежить вже десять років.
розібраному стані.
На фундамент, так?
Ото, ото мені тато сказав, то твій початок, роби. Ну, ні, ну кудись жінку треба вести в майбутнє. Ото, ото моя майбутня хата.
Я, я водієм працював на фірму, фірмі.
Це фактично сестри будинок, так, ми, щоб було.
Це сестра. Я тут жив. Я тут один період часу жив, але, ну, їздив до Львова. Але, ну, тут свої нюанси, я тут трохи скучно. Переважно тут приїжджають гості. У нас велика родина. Так доля склалась, що у нас тепер є родина з Донецька.
Тут також.
Йдемте наверх, там гарний краєвид, там я вам дам інтерв'ю по всіх ваших питаннях. Ну і це...
Потім до дерев'яного ми добудували.
Ну, я тут дуже люблю робити. Я тут і сижу, деколи сам приходжу, я тут навіть деколи приїжджаю, законопроекти читаю. Тут тобі не треба ні охорони, тут тобі не треба, тут нічого, тут телефон не тягне.
Має панелі, так.
Ні, ну тут тягне, там не тягне. Ти просто виключаєшся від зовнішнього світу. От вже коли приїжджаєш до Львова, ти розумієш, що оберти набираються. Приїжджаєш до Києва, все, просто капець. Це шалена швидкість, мас-медіа, плітки, бруд, якісь заяви, війна, все на купу. І тільки от в таких місцях ти можеш зупинитися.
Перейдемо до питань, які ми зазвичай задаємо кожному з наших депутатів, чиновників, беремо їхні декларації і спілкуємося, задаємо питання, що ж в тих деклараціях відображається, наскільки правдиво, наскільки ми можемо також показати, як воно відповідає в дійсності. Тому, Володя, перейдемо до конкретного першого питання. Я думаю, що всіх тривожило це, оскільки в тринадцятому році, яку ти подав декларацію, там нічого не було, в чотирнадцятому всі кажуть, ой, там Парасюк уже мільйон задекларував.
Ще на сайті Верховної Ради от є рух «Чесно», і там є, є декларація за дві тисячі тринадцятий рік, де все вказано, кожна цифра, кожна копійка задекларована, все повністю. Але є е, чомусь на сайті Верховної Ради цифри не відобразили. Саму декларацію, як дві тисячі тринадцятого року, бачите, опублікували, але пусту.
Але все пусто.
Я виправлю цю ситуацію, обіцяю, як буду тільки в Києві, бо я сам це замітив. Е, що хочу сказати?
Все задекларував до, до копійки, тільки хочу що сказати. Як перед тим, як їхати там на Майдан, то, що в мене я не вклав декларацію, це є автомобіль мій власний, я вам його потім покажу, але він є зареєстрований на сестри чоловіка. Перереєстрував на нього по одній простій причині, я йшов служити. І ви знаєте, що на війні всяке буває. І ми говорили ті питання, що я повністю з себе зняв всі якісь юридичні норми, щоб потім не було, а кому воно належить чи не належить.
Ну, щоб...
Я перереєстрував, в мене це все документовано є.
А.
За гроші. У мене батьки займаються приватним бізнесом. Щоб ви розуміли, що це мільйон гривень, це не є чистий прибуток, це є обігові кошти. А для бізнесу один мільйон гривень, ну це є, це є, це є дуже смішно, по-перше.
Ну, це за рік.
От, і тому мама має приватний бізнес у Львові, вони мають, я не знаю, вони там три чи чотири магазини з одягом, батько їм, ну, мамі допомагає.
Чим батько займається? Всі е, витрати, які, наприклад, були під час передвиборчої кампанії, е, були фактично на сімейному бюджеті, чи ще хтось допомагав?
На, ну, допомагали. Чесно, дав один дядько, просто подзвонив, каже, хочу допомогти, але не вам дати в руку, а присліть кого, бо я не хочу, щоб ви навіть знали, хто вам дав. Дав п'ятдесят тисяч гривень. Допомогли підприємці, знайомі, тобто по-різному, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тобто в мене є фонд, він відкритий. Але ви зрозумієте, в мене не було ні роликів по телебаченню, ні роликів на радіо, в мене не було там білбордів. В мене були тільки афіші. І най- найдорожче, що можна було, це оплатити спостерігачів.
Тут в декларації задекларовано двадцять дев'ять тисяч гривень, це зарплатня.
А, так, точно.
Це зарплатня вже як депутата чи зарплатня до депутата?
Ні. Ні. Я під час, після Майдану, ну, як пішов на Майдан і потім пішов служити, в мене як такої зарплати не могло бути, бо я служив в батальйоні Дніпро один. Була офіційна зарплата десь в районі чотири тисячі п'ятсот гривень. От це була міліцейська зарплата, вона була колись більша, колись менша, колись була взагалі дуже маленька, тобто від місяців. Але ще завжди доплачували, тобто Дніпропетровська державна адміністрація, ну ви розумієте, хто. От, завжди були якісь премії. Я від зарплати офіційно з перших днів відмовився, сказав, воно мені не потрібно, і ми всі ці кошти відправляли на волонтерство.
Наступний пункт декларації – це про е, нерухоме майно. В тринадцятому році немає нічого.
Не маю нічого. І тут не маю нічого.
Е,
Е, в чотирнадцятому, ну так, в тебе немає, це в сім'ї, це є цих, ця земельна ділянка, яка тут. Чи є ще десь?
Ні, нічого, хлопці, більше я не маю. Все, що задекларовано, я дуже скрупульозно заповняв декларацію. Тобто,
Ні, просто от сто метрів квадратних, це є будинок, це оцей
тут. А, так.
добре, наступне.
транспортні,
Ні, сто метрів квадратних, то там, де ми були.
е, транспортні засоби. Ти вже, в принципі, казав, що в тебе, ну, є автомобіль.
Зразу, щоб було, давайте будемо чесним, щоб мене розуміли, в батька мого є Мерседес Віто, он там стоїть на подвір'ї.
Так.
В сестри моєї є Ford Focus, не Ford Focus, Ford Mondeo.
Угу.
В сестри чоловіка на машині, якій я дуже часто їжджу, є Mitsubishi Pajero, в мене Шкода Суперб.
Е, далі пункт вклади в банках. Тут немає і тут немає.
Тут також нічого немає.
Депозитів у нас немає в сім'ї.
Але я з часів, з часів батальйону, тобто ми десь займалися волонтерською роботою, і десь в один період часу, тобто була на, ну, така картка волонтерську ми її зробили, вона була на моє ім'я, бо люди довіряли і давали, вона була оформлена. Я запитався юристів, чи потрібно це декларувати. Це є поточний рахунок, він не декларується, і тим більше це не є мої кошти, це є кошти тепер офіційно фонду, в якому передав. У батьків і в мене депозитів, якихось заощаджень чи власних таких валютних, які ми принесли, рахунків немає.
Чим займався конкретно ти до моменту, коли почався той Майдан?
Я працював, добре, дивіться, я скажу так, в мене було по-різному. Я працював в будівельній фірмі, до речі, директор якої <laughs> зараз мій помічник, мій друг. Я в нього працював досить успішно. Потім я своїм е, колегою відкрили свій бізнес по металопластикових конструкціях. Ми займалися досить успішно, я в дуже молодий віці, тобто досягнув певних якихось там вершин в плані фінансової незалежності. Була фірма зареєстрована на нього.
Угу.
Потім так сталося, що була криза будівельна, це все впало на низ. Я один навіть період часу працював водієм в центрі зайнятості. Останній момент, от перед Майданом, я е, повернувся так до свого хобі, це зйомкою. Але в мене була робота, ну, щоб я, я не так багато часу там знімав, я більше глобальніше брав. Я там шукав клієнтів за кордоном, більше менеджерську роботу таку робив, ну і підробляв собі, десь пішов, там щось познімав. Чесно, це така була робота для душі. Ну, а паралельно, щоб ви розуміли, коли я цим почав займатися, то мій сестри чоловік заснував бізнес.
Угу.
І він на той момент, в мене були якісь заощадження, і він каже, давай спільно почнемо його. Тобто він займався собі там, а я займався собі тут. Коли почався Майдан, я зрозумів, що воно надовго. Я всю техніку розпродав, я всі свої, ну, права віддав. І при тому всьому, що ви розуміли, я ні копійки не взяв зі своїх, тобто, якби, партнерів. Я проста людина, по-перше, я ніколи в житті не прибіднявся. Я ще хочу сказати, що я живу у Львові. Чому не там? Бо там нема що показувати. Ну, чесно, зараз на даний момент, ну,
Ну, я думаю, що це ніхто не скриває, це...
ні, там... Боже, я, чесно, в першу чергу, що...
Е, скільки квартира у Львові?
В смислі?
Е, ну, твоя в львівська квартира?
Ні, та яка моя, про що ви говорите?
А, ти просто винаймаєш?
Я її просто винаймаю квартиру.
Е, а от зараз в Києві ти, ти орендуєш там чи в готелі, можливо?
Ну, орендую. Орендую, ні, ні, орендую, і при тому всьому, якби мав квартиру в Києві, то, повірте мені, не брав би гроші в державу. Ну, не маю я можливості зараз, просто кажу так, як є.
Ні, це нормально.
Але беру і дешевше, ніж готельний номер, і вона мені...
Скільки коштує, щоб народ знав?
Не буду вас обманювати, дванадцять тисяч вісімсот гривень. Я десь, ну, там коливається від комунальних платежів. Але в мене в квартирі, напевне, пів зони АТО було, бо завжди їдуть, приїжджають там навіть зараз на квартирі в Києві, ну, приїжджають хлопці, я лишаю ключі, вони деколи приймати душ, поспати. Там волонтери приходять, там приходять різні політологи, і завжди зі мною, ну, ж їдуть хлопці, там допомагають мені по охороні чи помічники.
Питання з приводу зараз сучасної, ну, теперішньої зарплати, яка є народного депутата. Вистачає тобі?
Ні на що. Хлопці, ну, я останній раз, як отримав, десь біля п'ять сто чи п'ять двісті.
Скільки складає сума?
Я не, я розумію, що люди мають по тисячу гривень.
Але от пояснити, ну, так, щоб, ну, я, в принципі, знаю, розумію, але також, щоб глядачі розуміли, п'ять двісті це і на руки, але крім того, за квартиру ти отримуєш компенсацію, так?
Ще компенсацію. Ти, ти тих грошей, в принципі, на руки не отримуєш. Ти даєш договір, і тобі той договір оплачують. Хтось його оплачує по максимуму, я не знаю, який там максимум, чи вісімнадцять, чи сімнадцять. Ну, казали, що він там... Я взяв от оптимально. Плюс на руки ти отримаєш п'ять тисяч, там двісті гривень, деколи шість шістсот. Я не знаю, який механізм нарахування. Чесно, в мене шок, але...
Може, по відвідуванню, там, я не знаю.
Є, є відвідування, не відвідуєш, тобі суму врізають. Але я один раз все відходив, і другий, і наступний місяць знову відходив, мені раз прийшла більше, раз менше. Я не сперечаюсь, нічого не питаю. Є депутатський фонд на помічників. Він зараз дуже низький, дуже. Тобто чотири помічника на державній основі по дві з половиною тисячі гривень. І є депутатські, такі так само, так звані депутатські допомога, тобто на канцелярію. Колись вона була часто десь біля дванадцяти-тринадцяти тисяч у перший місяць. Я думав, ну, що людей дурити, казати, що у нас там зарплата копійки, якщо тобі ще збоку дають реально на руки тринадцять тисяч. Я про це заявив журналістам. Потім, потім взагалі її не було. І через, ну, от тепер вона в останній момент появилась, я отримав шість тисяч триста гривень. Тобто ти на руки то, що ти можеш потратити, це є депутатські шість тисяч триста і п'ять тисяч двісті десь зарплата. Друге, якщо депутат веде активну діяльність, повірте, от, хлопці, мене, щоб люди розуміли, хто там жирує, не жирує, але коли тебе просять приїхати в Вінницю, в Хмельницьк, в Чернігів там, чи в Маріуполь, ти ж святим духом не живеш.
Ну, це і поїздки, це і витрати постійні, це зрозуміло.
Ти мусиш їсти, пити, заправляти, а ти з собою везеш команду, якихось пару людей, бо ти сам не можеш пере-, пересуватись, тобі потрібно. І ти
Яким чином тоді ти, ну, хтось компенсує, хтось допомагає, можливо, фінансово підтримує.
допомагає.
Тут також
Я ж казав, що от, е, сімейний бізнес, тобто мамин, <laughs> там дрібний і сестри чоловіка чуть-чуть більший, він покриває мою депутатську діяльність. Я цього не скриваю. Тобто по закону України, ну, це не заборонено.
це питання стосувалося того, щоб, ну, виключити чи там підтвердити, чи хтось такий збоку не допомагає, можливо, якийсь...
А, Коломойський?
Чи...
Ось, ну можливо, я ж не...
Ні, хлопці, я від цих допоміг.
Ні. Дуже часто звучить саме якраз... Е...
Дивіться, давайте я вам на, телекан... на вашу передачу розкажу мої відношення з Дніпропетровською командою. Я ніколи в житті не скриваю відносин з Філатовим і з Корбаном. Я цього не скриваю, це мої друзі. В нас, е, нас зв'язала війна на сході України. З Коломойським я в своєму житті бачився два рази. Перший раз я бачився, коли служив в Дніпропетровську, мене запросили. Тобто перший раз це було на інаугурації президента, а другий – це коли я служив в батальйоні Дніпро, і він мене просто запросив попити чаю. Все. Тобто нема ніяких корпоративних зобов'язань, нема я тобі дав, я тобі не дав. Вони мені перед виборами пропонували допомогу. Я сказав: Борис, я вас дуже сильно люблю і поважаю, але давайте я це зроблю сам. Дружба є дружба, політика є політика. Можливо, що десь воно в майбутньому і пересікнеться, і будуть дуже чути плютки, що хтось когось купив, продав. Це все брехня.
Дякуємо тобі за те, що знайшов час для нас, присвятив, привів екскурсію по своєму обійстю, де ти проживаєш. Маєтки ми побачили.
Озеро побачили.
Так, ну, в принципі, глядачі, глядачі мають можливість побачити те, насправді, де народився, де виріс, де прожив Володимир Парасюк, тепер уже народний депутат, наш патріот.
Приїжджайте на рибалку, але риби нема.
Приємно було поспілкуватися.
Дякую. Дякую.
Так.
Ну все, запрошую всіх гостів. Ви не бачите, пар... а парканів що нема.
Так.